Привіт, любі друзі! Сьогодні я покажу, як зробити гарбуз із паперу до свята Геловін. Для роботи нам знадобиться ручка, ножиці та квадрат паперу будь-якого розміру. Я створюю його з аркуша А чотири. Для цього беремо нижній кут і згинаємо його вгору. Відрізаємо по лінії. Беремо наш квадрат і перевертаємо. Верхній край згинаємо навпіл вниз. Розгортаємо. Тепер праву частину згинаємо до лівої сторони навпіл. Знову перевертаємо заготовку. І по новоутворених лініях згинаємо нашу заготовку, як показано на відео. Заготовка має скластися у менший квадрат. Тепер правий край відгинаємо вліво. Потім цей же кут відгинаємо до середини. Слідкуйте, щоб відстань від цього кута до центру була приблизно однаковою.
Тепер цей кут ведемо знову до центру, як показано на відео. Добре прогладжуйте згини. Відгинаємо всю частину вправо. Наступний кут також перегортаємо вправо. Тепер правий кут згинаємо навпіл до центру. І нижню частину також згинаємо до середини. Відгинаємо до центру. Перевертаємо нашу заготовку. Верхівку відгинаємо вниз приблизно на два сантиметри. І піднімаємо цей куточок вгору, як показано на відео. Тепер нижню частину піднімаємо вгору. Ця частинка має бути більшою, ніж верхня. Правий кут згинаємо до центру на півтора сантиметри. І аналогічно лівий кут. Наш гарбуз майже готовий. Залишилось лише розмалювати.
Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Ось наш геловінський гарбуз готовий. Ви можете зробити кілька таких, щоб прикрасити кімнату. А я бажаю вам творчих успіхів і до скорої зустрічі на нашому каналі.